Доброго дня, дорогі глядачі відео. Ми продовжуємо виконувати місії у грі Fishing Planet. В цьому відео ми розглянемо місії дослідження Кванчкін 1 і 2 та Облов Кванчкін. Дослідження Кванчкін 1. Ловимо всіх риб вдень в пік кльову. Також я буду використовувати глибину 60-150 см та локацію південний берег Кванчкіна. Чорний сонячний окунь та золотистий шайнер ловляться на тісто, гачок номер 6. Синьозябровий сонячний окунь ловиться на одноденку, гачок номер 1. Білий крапі та червоновухий сонячний окунь ловляться на цвіркунів, гачок номер 6. Чорний крапі ловиться на зефір, гачок номер 6. Білий бас ловиться на земляного черв'яка, гачок номер 1. Дослідження Кванчкін 2. Я буду використовувати глибину 150-300 см та локацію болотисті простори. Малоротий буфало ловиться на каму-каму, гачок номер 2 вночі у пік кльову. Канальний сом ловиться на горох, гачок номер 4 вдень у пік кльову. Голубий сом ловиться на шматки риби великі, гачок 4х0 вночі у пік кльову. Оливковий сом ловиться на п'явки, гачок 4х0 вночі у пік кльову.
Алігаторовий панцирник ловиться на шайнер, гачок 4х0 вдень у пікльову. Облов Кванчкін. Я буду використовувати глибину 60-150 см, також я буду використовувати локацію болотисті простори та буду ловити вдень у пікльову, крім прісноводного горбиля. Його ловимо вночі у пікльову. Щоб зловити плямистого та великоротого окуня, переходимо на локацію Пелікановий будинок та йдемо до точки ловлі. Ловити будемо на живця та на гачок номер 1. Щоб зловити смугасту щуку, йдемо на точку ловлі, де зловили плямистого та великоротого окуня та ловимо її на приманку кливна блешня 9 грамів номер 1. Прісноводний горбиль ловиться на креветки гачок номер 1. Щоб зловити амію, переходимо на локацію Пелікановий будинок та йдемо до точки ловлі. Ловити будемо на шайнера та на гачок номер 1. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал YouTube та приєднуйтесь до інших соціальних мереж в описі під відео та тикайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео.